Ісус мав провести урок вдень і взяв дівчинку з собою. Того дня він не хотів залишати її надовго, а малій було цікаво послухати його. Темою уроку брата була довіра, і він учив довіряти татовому плану, навіть коли дуже боляче. Він завжди тримає під контролем вашу безпеку, казав Ісус. Кожен момент він продумав до дрібниць і впевнився в тому, що вам нічого не загрожує. Брат розповідав усім, але дівчинка відчувала, ніби він говорив лише з нею. Маленька, ти єдина, хто будує твоє життя. Твоя любов і твій страх – головні матеріали для створення подій, які будуть навколо тебе. Мрій, моя дівчинко, так, ніби ніхто ніколи не казав тобі, що щось неможливо. Ісус цитував книгу Уолша «Бесіди з Богом», яку вона в майбутньому буде вивчати. Його голос був тихим, і спокій літав над учнями весняним вітром. Дівчинка веселка слухала, відчуваючи безпеку, і ловила свободу і любов, що єднала їх. Брат провів денну зустріч і пішов. Я до тата, кинув він друзям через плече. Сестричка хотіла піти з ним, але відчула татову руку на своєму плечі. Я з ним залишусь, котику, не хвилюйся, він скоро повернеться. Дівчинка сумно подивилася услід брату. Дякую тобі, тату. Обійми його від мене, будь ласка. Ісус сидів на безверхій скелі, обійнявши коліна руками. Щось стискало серце і розривало на тисячі частин. Нещодавно він відпустив двох людей і не знав, чи побачить їх знову. «Тат, ми зможемо повернути їх?» – запитав брат. Він розумів, що тато не дає відповідь одразу, і чекав на неї. Отець знав, як сильно його син любить і звикає до кожного, і як кожна втрата крає його душу. Він не міг повернути усіх у перший термін, тому мав підготувати Ісуса і допомогти йому прийняти будь-яку відповідь.
В уяві брата один за одним пролітали спогади про цих дітей, як він обіймав їх, водив за ручку, гойдав на колінах і клав спати, відповідаючи на сотні запитань, як він учив їх любові, а потім відпустив на землю, але ніколи з серця. Відчуття, що вони можуть не згадати його, вбивало. Прошу, скажи, молив Ісус, очі якого світились самотністю. Синку, ми повернемо їх в кінці, запевнив тато, обіймаючи сина невидимим крилом. Хлопчик повернеться. А дівчинка? Запитав брат. Це була не дівчинка веселка, але він дорожив нею не менше. Не цього разу, з болем у голосі мовив отець. Ні, прошепотів Ісус, сховавши обличчя в ліктях. Тато присів напроти і обійняв його. Як же мала повернеться і дізнається, що її немає, плакав брат. Дівчинка була її подружкою, і він боявся, що сестричці буде дуже боляче втратити її. Скількох людей забрав страх, і кожного Ісус відпускав, помираючи разом із ним. Обіцяю тобі, вона повернеться, коли прийде час, шепотів тато. Я не знайомитиму їх ближче, щоб не ранити, але моя любов знайде і цю дитину. Ще трішки, і ми врятуємо всіх, кого втратили. Маленька має знати. Тієї миті брату хотілося, щоб дівчинка обняла його і вкотре сказала, що все буде добре. Хоча вона не знала всього напевно, оптимізм малої зігрівав його душу, а Ісус своєю чергою так само підтримував її. Не витрачай останні сили, йди до неї, синку, наше сонечко підтримає тебе, мовив тато. Ісус встав і пішов туди, де залишив друзів. Дівчинка разом з іншими виглядала брата. Вона відчувала, що щось не так, і хотіла допомогти, але тато м'яко стримував її, поклавши свою велику руку їй на плече. Він зараз прийде, котику, мовив отець.
Нарешті за пагорбом показався його силует. Мала хотіла побігти, але чекала, з якою новиною прийде Ісус. Коли він підійшов трішки ближче, вона побігла йому назустріч. Обличчя брата було ледь рожеве, але видавало червоні очі. Сестричка кинулась до нього, щоб обійняти. Відчувши, що не може зараз підняти її, Ісус став на одне коліно і пригорнув дівчинку. Я спитав. Ледь чутно сказав він на вушко малій. Тато поверне хлопчика. Дівчинку не вийде. Мені дуже шкода. Дівчинка веселка обняла його шию і плакала з ним. Вона відчувала, як сильно він всіх любить. Ми повернемо її разом з усіма, коли я повернусь. Ми витягнемо їх усіх. Тільки не плач, будь ласка, прошепотіла вона, зарившись носом у волосся Ісуса. Серце дівчинки забилося частіше. Ти через мене плачеш, котику? Спитав брат, пригортаючи її до грудей, і дівчинка кивнула. Кров знову припливла до обличчя. Хоча Ісусу було боляче, він шукав, на що відволіктись, аби підтримати сестричку, відчувши, що все це вбиває її так само, як і його. Все, я більше не буду, зайчику, домовились? Ми з тобою міцні, ми зі всім впораємось, правда? Брат легко взяв її за плечі і подивився в очі. Її личко було червоне, але дівчинка усміхнулась і кивнула. Ісус іще раз пригорнув її до себе, щоб зігріти і заспокоїти. Дякую, що завжди була поруч, тихо сказав він. Вони витерли щоки одне одному, встали і пішли до інших. Брат розповів усе, що дізнався від тата, і друзі далі взялися за роботу.